Скажіть, будь ласка, там стояла береза, наскільки десь на цій території?
А? Воно вона стоїть.
Її пересадили.
Да, воно вона стоїть.
А дозволи є на це діло?
А я откуда знаю?
Ну як це? Ну, ви ж її, да, прибирали?
Ні.
А хто?
А я откуда знаю? Пішов.
Підскажете, хто має до цього відношення?
Ну, його даже немає, він десь пішов.
А хто це? Хто за це відповідальний?
А?
Хто за це відповідальний?
Воно, хлопець воно стоїть, іди туди.
А, ото він, да, відповідальний за це?
Іди туди, да. Я не знаю, відповідальність.
Мені там хлопці сказали, що ви відповідальний за пересадження. Ось це, щоб не було питання.
Я понял.
Є у вас дозволи на пересадження взагалі от цієї берези?
Да никто не пересадживал, мы не пересаживали.
Не пересаджували, да? Тому що, наскільки мені відомо, то там була береза на території, де зараз закатують.
Ну, мы не пересаживали ее.
Ну, сьогодні вранці в нас навіть фотографії є, що пересаджували. Можемо, в принципі, зараз розібратися, зрівняли з трактором.
Ну, я не знаю.
Зараз свідки будуть. В принципі, це не проблема. Але просто тільки, що ви, ну, ви давно тут взагалі? Хто відповідальний за ці роботи? Хлопці сказали, що ви є якийсь, я думаю, зв'язок.
Не, ну і що саме відповідальне?
Що тут взагалі відбувається?
Меня заказали сделать площадку, я делаю площадку.
Ага, хто замовив?
Ну, хто замовив? Людина знайома. Хто замовив? Я ж не знаю, може я, допустим, вам розказувати, хто мені замовив чи ні.
Знайомо.
Мій знайомий зателефонував, сказав: ти можеш мені організувати, спланувати будівельний, ну, майданчик, площадку.
Ясно, ну. Ага.
Я йому планую.